Сьогодні ми поговоримо про гострі респіраторні інфекції, до яких належить велика група захворювань, що може бути спричинена бактеріями або вірусами. На сьогодні відомо більше 200 збудників, які належать до різних нозологічних груп вірусної природи. Це віруси грипу, аденовіруси, коронавіруси, риновіруси, ентеровіруси, герпесвіруси та інші. Залежно від збудника вони мають різні прояви. Частіше захворювання розвивається поступово. Джерелом інфекції є хвора людина з клінічно вираженими симптомами хвороби. Механізм передачі повітряно-крапляний. Зрідка в деяких вірусів буває фекально-оральний. Захворюваність на ГРВІ зростає восени та взимку. Інкубаційний період триває від 2 до 7 днів. Максимальне виділення вірусу хворими відбувається з 3 до 5 дня після зараження. В деяких випадках виділення збудника може тривати навіть до 2 тижнів. Основними симптомами ГРВІ є такі синдроми, як синдром інтоксикації, це підвищення температури, озноб, загальна слабкість, м'язовий та суглобовий біль, катаральний синдром, кашель, нежить, чхання, порушення носового дихання, іноді кон'юнктивіти. Також лімфопроліферативний синдром – це лімфаденопатія та гепатомегалія. Несприятливими наслідками ГРВІ є активізація або приєднання вторинної бактеріальної інфекції. В результаті у хворого може розвинутися один з таких гострих процесів, як синусити, отити, бронхіти або пневмонія. Залежно від тяжкості захворювання, лікування ГРВІ проводиться амбулаторно або в умовах стаціонару. Щоб захиститися від вірусних інфекцій, варто дотримуватися декілька простих правил. Регулярно мити руки або користуватися антисептиком, правильно використовувати захисну маску, дотримуватися гігієни кашлю та чхання, уникати великих скупчень людей і дотримуватися фізичної дистанції, а також щеплюватися проти вакцинокерованих інфекцій, зокрема грипу та COVID-19. При виникненні симптомів ГРВІ бажано не займатися самолікуванням, а своєчасно звертатися до сімейного лікаря.